Ранньостиглий гібрид столового буряка Зепо. Маса обіцяна виробником триста-п'ятсот грам. Отак от. Це випадок, коли великий врожай, це не, не завжди добре. Якщо чесно, не дуже розумію, що робити з таким буряком. Він, звісно, то на борщову заправу піде, але навіть почистити його проблематично. Чистить прийшлось за допомогою ножа, тому що отака от овочечистка його чистить відмовилася. Занадто великий об'єм. Але саме гірше, що всередині він виявився от таким от білим і несмачним. Три менші буряка цього ж сорту, які помиті були на борщову заправу, я розрізала вже, вже не чистячи. Ситуація схожа. В центрі буряк досить таки білий і несмачний. Тому, так як в мене є з чого вибрати, пішла, вирвала бурячки сорту Таунус, зараз почищу їх. Отак ось виглядає буряк Таунус в почищеному вигляді. Його розрізати не буду, бо буде невдобно терти. Зараз частину зітру і тоді розріжу, чи тоді поверну, покажу, який він на зрізі. Трохи блистить, не дуже видно. Ну, радіальні кільця трішки теж присутні, хоча не дуже ярко виражені, сам він темний. Камера не зовсім правильно передає відтінок. Я зараз дивлюсь через камеру і дивлюсь на живу. Він набагато темніший, ніж передає камера. І смак у нього хороший, тобто він солодкий, не чуть бурячного неприємного присмаку. Тобто цей гібрид можу рекомендувати. Це гібрид Таунус, ще раз повторю. А от гібрид Зепо мені не сподобався зовсім. На жаль, я його не вирвала раніше, можливо, в молодому вигляді він був кращий, можливо, подіяли так сильно на нього проливні дощі. Ну, я ще, можливо, щось трошки на той рік посажу, бо осталось семено, жалко викидати, не знаю, ще подумаю, але купувати більше однозначно його не буду. Шість моїх бурячків перетворились на двадцять одну баночку такої ось борщової заправи. Звичайно, туди додала моркву, цибулю підсмажила, виварила помідори до стану томатної пасти і подрібнений у блендері перець.